Хто має право на компенсацію коштів за пошкоджене внаслідок воєнних дій майно, розповіла начальниця відділу державної реєстрації Оксана Белясник.
Компенсація доступна лише громадянам України, у яких від початку війни двадцять четвертого лютого частково пошкоджено або зруйноване власне житло. Це можуть бути приватні будинки, садові, дачні, е, садибні, квартири та інші приміщення житлові, на яких зареєстровано окреме право власності.
Аби подати заявку про пошкоджене житло у застосунку «Дія», необхідно внести дані про майно та право власності. Якщо вони є у Державному реєстрі речових прав, то інформація про об'єкт нерухомості підтягнеться автоматично.
Державна реєстрація проводиться за заявою власника, заявника, шляхом звернення до суб'єкта державної реєстрації прав або нотаріуса в межах області за місцезнаходженням нерухомого майна.
У Шосткинській громаді суб'єктом державної реєстрації є відділ державної реєстрації Шосткинської міської ради. Знаходиться він за адресою вулиці В'ячеслава Чорновола, чотири. Звертатися до установи заявнику потрібно особисто або за нотаріальною довіреністю, підкреслює пані Белясник.
Якщо майно перебуває в частковій власності, то власники часток повинні подати заявку на реєстрацію кожний. Державна реєстрація проводиться у строк, що не перевищує п'яти робочих днів з дня відповідного внесення заяви до державного реєстру.
Заявник також повинен переконатися, що має документи, які підтверджують право власності на майно. Це можуть бути офіційні папери про будівництво, правовстановлення тощо.
У разі, якщо такі документи були втрачені, то їх необхідно відновити або замовити виготовлення дублікатів. Державна реєстрація прав проводиться на підставі документів, необхідних для відповідної реєстрації, передбачених законом України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень та іншими законами України.
Міський голова Микола Нога закликав мешканців громади, які до сьогоднішнього дня не зареєстрували своє майно, зробити це якнайшвидше.
Ми закликаємо до цього, що під час війни, як ніколи, треба оформити всі свої права на власність і таке інше.
Що стосується відкриття бізнесу у Шосткинській громаді, то протягом минулого тижня було зареєстровано п'ять фізичних осіб-підприємців, проінформувала пані Белясник.